Сьогодні я вирішила приготувати кабачковий суп і зараз покажу, як я його готую. В казанок наливаю олійки, кладу цибульку, підсмажую злегка, потім додаю моркву і за нею м'ясо. У мене домашня курочка, вона жирненька, тому потрібно, щоб вона підсмажилася зі всіх боків. Я декілька разів її перевертаю. Потім я кладу квасолю, у мене заморожена свіжа зелена квасоля. І коли вже запахло смаженою цибулькою, я кладу картоплю і кабачки. Все це заливаю водичкою, накриваю кришкою і ставлю варитись. Додала ще свіжої цибульки, зняла пінку. І коли вже майже готова, я додаю лавровий листочок, спеції. Тут паприка, карі, перець, сіль гімалайська і інші. Також я кладу кріп і часник в самому кінці. Получився дуже ароматний, смачний кабачковий суп. Смачно!